Грали у футбол, змагалися у гирьовому спорті
Двадцать один, двадцать два.
і грали у волейбол, теніс і шашки. У Чернігові провели змагання з п'яти видів спорту.
Хтось приходить з війни в різному стані, хтось в поганому психологічному, хтось в моральному. І тому ми вирішили, що краще сьогодні проводити такі змагання, які б трошки давали можливість відійти від того страхіття, яке є сьогодні, в тому числі і в Бахмуті.
Змагалися чотири команди територіальної оборони і дві команди бійців оперативного командування «Північ».
Я як кадровий офіцер пішов напередодні війни, тому був з самих перших днів разом з всією командою тероборони в Зеленому Гаю, одержували зброю, видавали зброю і йшли в перших рядах. Прості чернігівці просто вийшли на захист своїх сімей. Це саме головне. Тому кожному чоловіку, щоб він себе відчував, потрібна зброя. Тому кожен прийшов в першу чергу захистити свою сім'ю.
Спартакіаду приурочили до п'ятої річниці створення сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року лише за два дні до лав територіальної оборони стали біля чотирьох тисяч чоловіків.
Виконували завдання, бойові завдання на всіх напрямках міста Чернігова, Чернігівського району, починає з Репок. І є ряд підрозділів, які виконують завдання на східі нашої країни. Це Бахмутське направлення, направлення Соледар, да, так, виконують обов'язки.
Участь в змаганнях взяли більше ста п'ятдесяти військовослужбовців.
Спорт помогает всегда военным. Это, это показывает силу духа, целеустремленность. И как бы люди отвлекаются. То есть, когда сидишь долго в окопах и как бы, ну, как возвращаешься к мирной жизни, хоть на немного забываешь о всем.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.